Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кінокухня і я, ваша красуня Софія Задворна. Сьогодні в нас в гостях талановита акторка Софія Яковець. Приємного перегляду! Чи була для тебе ця роль викликом у порівнянні з іншими?
Так була, тому що роль відьми, <laughs> це якби навіть з батьками не було согласовано, я просто вирішила, ну, я хочу попробувати, я зможу, значить, репліки вивчу, зіграю, все змогу, але все ще якби мама православна <laughs> боїться показувати цей фільм. Але він вийшов класний.
Ні! Ні, ні, ні! Чому вони закрилися? Тільки цього ще не вистачало.
Заспокойтеся. Можливо, це старий механізм. У таких бункерах двері могли зачинятися автоматично.
І що тепер? Ми тут назавжди?
Ні, не назавжди. Треба шукати вихід.
Ти хотіла б ще раз в такій ролі бути?
Так, да.
Да? А чого ти відмовилась від фентезі?
А від фентезі, тому що, ну, у нас немає спонсорства як такого. І оскільки фентезі буде побудовано повністю на 3D-модельках і на зеленому фоні, то я трохи боюся, як це вийде, щоб, ну, вирішила, поки що я ще не готова до цього.
Як ти готувалася до своєї ролі?
У нас проходили репетиції, тобто проходили в четвер після пар, проходили вівторок після пар, обсуждали, ну, те, яка має бути інтонація, розстановка між словами, тобто паузи, ну, і загалом, тобто нас готували. Тому що це, мабуть, перший такий прям серйозний фільм. І ми повинні були саме, як сказати? Да, налаштуватися, тому що і локація така, знаєш, заброшений радіозавод, холод, т.д.
Налаштуватися на свою роль?
т.п.
А як ти сама налаштовувалась на свою роль?
Морально молилась <laughs> просто.
Мені показали, що реквізит прям дуже класний. Тобто ці книжки, це от малюнки, пентаграма, свічки, тобто все це дуже готувалося.
Пентаграма.
Я розуміла, що вкладено багато праці, багато труда в це все, і що я не можу облажатися. І, по-моєму, я не облажалася.
Ні, ти не облажалася. Я дивилася, дуже класно вийшло, мені все понравилось дуже.
Я спадкоємиця стародавнього роду. Мої предки жили ще в 13 столітті. Вони не палили міста і не вбивали людей, як розповідають легенди. Вони захищали своїх. Останні представники мого роду пережили інквізицію. Жінки нашої сім'ї завжди були сильними. Так, я одна з них.
І що це все означає?
Це означає, що з вами нічого не трапиться, поки я тут. Я знаю, як зупинити зло, але для цього мені потрібна ваша довіра.
Ти знущаєшся?
Якщо ви не хочете загинути, йдіть за мною. Вихід поруч.
А ти хотіла б ще раз бути в ролі відьми?
Да, це цікаво. Тобто, в будь-якому випадку це прям ефектно.
Який момент на знімальному майданчику тобі дуже сильно запам'ятався?
Дуже сильно запам'ятався. Це, напевно, була остання сцена і сама пентаграма. Ну, пентаграма теж це була ключова, якби, ключовий момент саме серед моїх реплік. А кінець, тому що там знімався Олександр. І я хоча й не була присутня, але мені сказали, що він дуже реалістично зіграв саме, як на нього напали. Тобто без ніякого об'єкта, який на нього нападає безпосередньо, але все ще дуже реалістично. Я хотіла б на це подивитися, але я ще не бачила.
Ти не бачила?
Ні, не бачила.
Чого? Я от дивилася, то я б на місці Олександра я б не змогла зіграти, тому що мені потрібно бачити об'єкт, який на мене нападає, і щось, ну, приблизно. А так, я не знаю, для мене це було б важко. А от те, що ти казала, що тобі найбільше запам'яталось, мені запам'яталось, як ти стояла з книжкою і читала, і розказувала про себе, як відьму. Ну, це прям дуже ефектно виглядало.
Тому що перезнімали кілька разів, але все-таки там це оборудовання, таке як кран, це було сложно, дуже важко, бо сказали, що ти сиди, ти сиди, якщо впаде, не переживай.
Можемо просто сісти в машину і поїхати звідси.
Хочете жити? Біжіть!
В якій ролі ти бачиш себе в майбутньому?
Я могла сказати не те, як я бачу, а те, в чому я хотіла би спробувати. Це мелодрама якась. Ну, не знаю, дуже хотіла би спробувати.
Мелодрама?
Тобто там, де ти одна з саме таких головних якби, персонажів, і на тебе хоча й багато взвалюється, але тобі цікаво, тобто, ну, емоції видавати якісь більше, ніж та сама відьма, бо вона така: я впевнена в собі, я сильна, я вас виведу звідси, а хочеться там плач. <laughs> Типу, таке.
А які жанри фільмів загалом тобі подобаються?
Фантастика. <laughs> Да, фантастика.
Фантастика. Мені теж.
Ну, можливо, можу навіть приклад навести.
Що є спільного між твоїм персонажем і тобою?
Напевно, те, що в стресових ситуаціях я зазвичай ніколи не нервую. Тобто навіть якісь такі маленькі проблеми якісь, то я можу рознервуватися, аж розплакатися. А коли якась серйозна щось там підпирає, не знаю, прям, то я можу і не нервуватись. Можу, так сказати, лідером бути в компанії, якщо треба когось там допомогти, щось, в когось якась паніка. Це ж от так от. По-моєму, це єдиний збіг.
Перша камера пішла.
Друга пішла.
Три, чотири.
Відступи! Повертайся в тінь, звідки прийшов!
Вона показалась дуже впевненою в собі. Як вона жартувала те, що вона лев по гороскопу, якби що вона левиця. І це відчувалося. Якби. Але чесно, на майданчику вона відкрилася дуже дружелюбною. І якби з нею приємно спілкуватися. І взагалі я знайшла деякі спільності, і мені дуже комфортно з нею спілкуватися.
Мені сподобалась сцена, коли вона розповідала історію свого роду. Вона дуже круто відіграла, вона вжилась в роль.
Про Софію можу сказати, вона моя дуже хороша подруга, так само одногрупниця з коледжу. Вона хороша так само, весела. От така в нас міні-компанія, всі веселі. Вона дуже добре, дуже відповідально так само ставиться до своєї ролі. В неї ця роль була відьма, там в неї було два таких абзаци, то вона кожен раз, як ми були в коледжі, кожен раз там вчила їх, як була вдома, вчила ці ролі. Ну, загалом Софія хороша людина. Деколи свариться на мене, <laughs> деколи бувають у нас такі бзіки, але я все одно її дуже сильно люблю, поважаю.
Вона доросліша, ніж виглядає в голові. Вона все продумає, вона ніколи тобі не скаже так або ні відразу. Тобто їй треба переспати з цією думкою. Але якщо вона каже так, то це так. Тобто, якщо вона каже, мені треба подумати, не факт, що це буде так, але не факт, що це буде ні. Тобто, мені подобається підхід до роботи в плані того, що вона, якщо не впевнена, вона не лізе. Якщо вона знає, що вона виконає це на 100% і це сподобається, вона це буде робити, вона за це береться. Впевнена в собі, ранима дуже. Хоча дуже часто вона намагається показати, що це не про неї, що вона така вся із себе, але там трошки, трошки, трошки зачепити гордість і ой-ой-ой.
У мене про тебе склалась перша думка як про лідера. Ти така зайшла, така весела вообще, ну, вообще такий позитивчик.
Це якщо я звикну до людей, тоді так. А так я тише води, ниже трави.
Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.